Всім привіт! Вітаю! Е, значить, отримали на нашу дільницю такого помічника е, електротрицикл Геркулес. Е, значить, що в нього по комплектації? Двірники, правда, десь там аж далеко вмикаються, вказівник повороту, е, звуковий сигнал, перемикач ближнього дальнього світлого фар, ввімкнення габаритів, світло, замок зажигання, приборна панель. Він зараз на зарядці стоїть. Значить, задній тормоз, педаль на ногу, передній тормоз на, на ручці. Значить, перемикач руху вперед і руху назад, перемикання швидкості техніки, саме повільніше, середнє і саме швидше. Також є два положення перемикання редуктора. Значить, до кузова це буде у нас на силу під навантаженням, якщо щось ми завантажили, і від себе це буде вже просто на переїзд, десь собі там їхати. Значить, ручник, відповідно, і педаль опускається на ручнику, як він ручник затягнутий, то техніка не поїде. Кузов піднімається, правда, вручну треба його піднімати. О, борти відкриваються, що бокові, що задній борт на дванадцяти колесах. Значить, є ресори, підресорники, шість акумуляторних батарей сто двадцять амперних, правда, акумулятори кислотні. По комплекту йде ось такий зарядний пристрій. Ми пригнали техніку до нас з Бурштина, значить, поставили на зарядку. Будемо дивитися. Також е, все світло працює, вказівники повороту, ближнє, дальнє світло фари, габаритний хід вогнів. Кермо замикається штатним ключем, значить, на замок. Також під сидінням є бардачок, електричний автомат. Значить, в одному режимі він працює для зарядки, потім перемикаєш вже для, для їзди. Ось така техніка.